Міський голова Микола Нога на початку апаратної наради наголосив на обставинах, які суттєво впливають на життєдіяльність громади.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. За останні дні ви знаєте, що крім обстрілу прикордонних громад Сумщини, начався великий наступ на Харків. І ворог звіріє, ворог намагається рухатись в напрямку Харкова. І, безусловно, це ускладнює і нашу роботу. І, безусловно, ми на цій неділі повинні сконцентрувати всю свою увагу на забезпечення безпеки, на забезпечення безпеки Шостки, на забезпечення безпеки всіх населених пунктів, всіх підприємств, установ, які знаходяться у нашій громаді. Ми повинні зрозуміти, що від кожного з нас залежить безпека нашої громади, залежить безпека України.
Продовжується робота по прибиранню кладовищ. Про це розповів Геннадій Милашенко, начальник управління житлово-комунального господарства.
Вже більш як на протязі двох тижнів основним напрямком було прибирання кладовищ, вивезення сміття. Щоденно практично працювала від п'яти до семи одиниць техніки. Проведена значна робота і, ну, я думаю, в цьому році ми багато зробили. Також у нас проводились роботи з прибирання узбіч, впорядковували клумби, висаджували квіти, проводилась, продовжувалась робота з ремонту доріг. Є певні проблеми з фінансуванням, але незважаючи на це, роботи тривають і далі.
Окрім того, розпочато косіння трави на прилеглих територіях. Незважаючи на регулярні прибирання біля Алеї Слави, що веде до одного з найстаріших кладовищ Шостки, постійно утворюються нові сміттєві купи, на що звернув увагу міський голова.
На Алеї Слави по Воронізькій мені не подобається, що організовується цей смітник. Ви прибираєте, наносять кучу, ви прибираєте, наносять кучу. Це зовсім, зовсім поруч із таким місцем слави. І тому давайте знайдемо якийсь або причеп, або якийсь кузов, поставимо там, накопилося сміття туди конкретно, приїхав, трактор зацепив, одвіз. Позаймайтесь, вийдіть з пропозиції.
Микола Петрович поцікавився у старости Миронівського старостинського округу про те, як у селі проводиться робота щодо забезпечення безпеки жителів села.
По багатоквартирних будинках облаштували громадяни своїми силами декілька укриттів. У школі укриття працює.
Я маю на увазі, що є куди сховатися. Людям розказано, що кожна людина, яка має приватний будинок, почистити, відремонтувати погреб, підготуватися, що можна в погребі сховатися. Не десь там щось, нічого такого страшного і великого будуватись не буде. Ми повинні вчитися в тих регіонах, де такі складні умови. Є погреб, в погреб ховається, не сидить у будинку, поки його розрушить ворог. Запас харчів, запас зв'язку. Будь ласка, організовуйте.
Звернувся Микола Петрович і до Віктора Долиняка, старости Клишківського старостинського округу.
У вас серйозний, серйозний старостинський округ, надзвичайно велика кількість людей, і у вас рівень безпеки, відповідальності теж надзвичайно великий. Ви маєте досвід. Будь ласка, організовуйте на, на, на серйозному рівні.
Недопущення надзвичайних ситуацій чи оперативна їх ліквідація є пріоритетним напрямком роботи для управління з питань надзвичайних ситуацій, зауважила начальниця Ольга Ткаченко і попередила про заборону, що діє у п'ятикілометровій зоні поруч із російським кордоном.
Наша громада, згідно постанови Кабінету міністрів України, е, входить до переліку території е, можливих бойових дій. Е, Діють е, низка е, обмежень е, на території нашої громади, в тому числі і проведення масових заходів, нагадую. Е, Звертаюсь до мешканців громади. Е, За сьогодні, завтра е, у нас поминальні дні. Е, Традиційно е, люди е, відвідують і кладовища громади. Е, Попереджаю, нагадую, що якщо є рідня е, в прикордонних територіях п'ять-десять кілометрів, то е, таке відвідування заборонено.
Ольга Олександрівна попросила відвідувачів кладовищ у межах Шосткинської громади теж не нехтувати правилами безпеки.
На е, території нашої громади ми рекомендуємо е, обмежити перебування по часу на територіях е, кладовищ, не нехтувати правилами безпеки, не нехтувати е, тривогами, сиренами, не скупчуватись великими групами.
Кидаєте всю роботу, у вас основне завдання – безпека громади. Безпека громади, заняття кругової оборони і таке інше, всіх населених пунктів. Список складаєте, як Клишки, як той населений пункт, як буде організовуватися оборона. Отаке завдання серйозне.